Не сюди, а туди.
В смислі ви його привезли?
Ну, поліцейські.
Я вас перший раз бачу і так само його.
Не ви лічно, так, поліцейські, ваші співробітники.
Якщо там були поліцейські, чому ви в нього не поцікавились, чи працівники Т Ц К, чому його затримали?
Ваші співробітники. Ну, тому що вони мені брехали, а я не люблю людей, які брешуть мені в очі.
Ну, в першу чергу ви не, не, не за- поцікавилися, а зараз когось робите винним і хочете е, знайти якусь правду.
Розумієте? Вони брешуть мені в очі, ну як мені з ними спілкуватись? Брешуть і мені в очі, і йому в очі. Ну я бачу, що вони брешуть, а він цього не бачить. Це ж ненормально. Це називається психологічне, да, насилля. Я так розумію, що
Трошки не правильно, що вони повинні людину відпустити, да, там ну, дуже урока.
Поїхав тільки що хлопці, я не скажу, я правильно поїхав, я я вам питаю, от у нас при пригоді, ага, хлопці, ми, наприклад, вдарилися, і протокол, пан протокол.
Д Т П.
Ви маєте три дня права, три дня на оформлення протоколу. Наприклад, так ми вдарилися, можете понеділок, транспортом компанію, компанію дали, гарантували. Моє
Ну да. Це не по ділу, якби. Це просто розказ. Це щоб зайняти наш час, я так розумію. <laughs> Зовсім не по ділу. То ви нам нічим допомогти не можете.
Ми вам надали роз'яснення.
Ні, роз'яснення я почув. Допомогти нічим не можете.
Яким чином? Вам щось загрожує, вам загрожує якась небезпека.
Запитати, чому його утримують. Ні, чому його затримують.
Ну то він може сам поцікавитись, він доросла людина, в нього є доступ до телефону, там, і вам повідомить.
Ну, він, він доросла людина, але якби по рокам, а по мозгам не доросла.
Його сюди на даному це то, що вам тільки послухати, хлопці, дайте йому, ну, цигарок.
Розумієте, йому ще двадцяти нема.
Вибачте, будь ласка, ну,
Ще й психічно хвора, я ж вам кажу.
Знаєте,
От утримують, щось собі накрутили, ви розумієте, ну, а, ну, ну ви, коротше, відмов, відмовили мені.
я Ну, як до вас? Гаразд. Ви маєте от цигарки.
Дякую.
Ну,
Молчание – знак согласия називається.
ну, там якась є процедура в одному, вони їх ставлять на облік. І потім зрозуміло. Якщо потрібна чоловіку допомога, хай дзвонить на сто два.
Тобто ви не можете допомогти.
Я вам поясню, я вам, я чоловіку все розказав.
ми від, від,
Я вам розказав.
Ні, то я чув, що ви розказували все, що хочеш, але тільки не те, що я запитую.
Може вам.
Ну от чому утримують людину?
людина.
Ну в нього є телефон, позвонять, нащо його утримувати? Я його готовий забрати вже. В нього є телефон, якщо треба, він завтра прийде. Ви розумієте це чи ні?
Це цілий день його ставлять на облік? Ви що? Ви в якому році живете?
Це ви до мене кажете?
Да, з якого ви року?
А до чого це має до нашої співрозмови? З якого року? Це якщо ви кажете вже його незаконно утримують, це не до нас, будь ласка, питання.
О. А до кого?
Це якби його там били, то ми б вам би допомогли, що вас не били. А тепер ви нас робите крайніми тут.
Ні, а до кого? Ні, до... а до кого це питання?
Тепер з ваших слів ви робите нас крайніми. В них є, ваш, у них є їхнє керівництво, їх ті відповідальні, ті відповідальні.
Та вони не, не говорять зі мною, хочу, щоб ви з ними поговорили. І от я задам вопрос, і вони відповідять. І ну, так от діалог може состоїтися, розумієте? А то діалога нема.
Зрозуміло. Бачите.
Тільки в одному направленні все, да. Розумієте, в чому діло? Ну, і от чого його утримують, мені до цих пір ніхто не сказав.
А чого до сих е, дивіться, я поспілкувався, сказали, що, що дана особа, так як я його е, з, з, ну, з вас сказав, чи він став на військовий облік. Що він сказав?
Він став сьогодні. Пройшов.
Неважно, став він чи не став, неважно, звісно, неважно.
Ні, дивіться, ви не важно. Він сказав, не став.
Це що, це порушення кримінальне чи що?
А, то, а хто каже кримінальне?
Чи яке це порушення? Ну, яке порушення?
Є адміністративне, адміністративне, да.
Яке це порушення? Адміністративне? Ну, то які питання?
Стаття адміністративна.
То це от за таке порушення отак от над людиною іздіватись?
Я не знаю, що з нього іздівають.
Іздіваються, вони не кормлять його, це вже іздівательство, це порушення прав людини, ви розумієте?
Це ваша суб'єктивна думка, що його не кормлять.
Ні, це ваша суб'єктивна думка, що це моя суб'єктивна думка.
Це якби його не кормили, то чоловік би звернувся до лінії сто два, сказав.
А я йому привіз бутербродів, звісно, він поїв, звісно. Ну, а як мало бути? Я ж по-чоловічески.
Ми то добавили все.
А ви не по-чоловічески.
Я вам поясню, якщо потрібно чоловікові допомога, я чоловіку, я все, до побачення.
Ні, поясняти мені не потрібно. Якщо ви не можете нам допомогти, до побачення. До побачення.
Я вам сказав, а, ну, ну, зрозуміло.
Ну, якщо він позвонив до вас лічно.
Да, да, він позвонить, він позвонить.
Зрозуміло. Не до мене лічно, до мене не
Ну, я понял, на
Ну
потрібно.
службу, на службу вашу.
да, да, вашу службу.
Це не потрібно. Не на нашу, на лінію сто два, зрозуміло.
Ну, я понял. Ну, сто два, понял, сто два.
Ви на нас,
Мгм.
ми поспілкувалися, я думаю, ми один одному дали адекватну відповідь.
Хорошо. Мгм. Ну, да.
На емоціях можна зараз пообзиватися ми всіх один одного чи посваритися.
Угу.
Але я сказав, якщо є якась ситуація, ми з радістю. Ви позвонили, ми приїдемо. Ми ж не позвонили. Я приїхав до вас на я став з тої сторони, ви сказали з цієї. Я до вас під'їхав. Я ж не сказав, що йдіть до мене, а я тут стою.
Ну да, дякую.
Для себе ви горажите, що я працівник поліції, що ви йдіть до мене. Ні, я до вас приїхав, правда? Я, я сказав вам, почекайте дві-три хвилинки, то може я став з тої сторони.
Да, ну да. Я ж вас визвав.
А я ж не сказав, що я тут стою, то ви йдіть до мене.
Ну,
Я ж так не сказав.
ну да, ну да.
Не сказав. І я себе не поставив голову вище.
Ну от ви, ну да.
Я хотів, бо я хочу поспілкуватися з вами так, так як ви зі мною. А так, що вам на емоції ви кажете, його там хтось утримав, не дає їсти.
Конечно, утримую.
То послухайте мене.
Я от цілий день до нього дзвоню, розумієте?
Тож послухайте мене.
А його утримую. З пів десятого ранку, ранку.
Послухайте мене. Я вам пояснив. Я вам пояснив, чоловікові пояснив,
Зараз яка година? Ви в курсі? Вже темно.
що має бути.
Дзвонок від нього, типу.
<laughs>
Все, гарного вечора вам, хлопці.
Дзвони до нього, кажи, хай визиває.
Гарного вечора. Та я йому вже що, один раз сказав, що?
Дзвони до нього, хай він визиває, що він там сидить.
Ну, зараз ще Мішаня під'їде.
Яке мішання? Яке мішання?
Щас, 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 секунду, чекай, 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 чекай.
Яке мішання?
Чекай.
Це треба, щоб він дзвонив, бачиш?